Така виставка в Черкасах «Воїни. Історія українського війська». Вояк повстанської армії, 50-й рік. Ці жінки, воячка. Воячка добровольчого підрозділу, 16-й рік, а це воїн, 2019 рік. 100 років. Такі вояки були. Реєстровий козак. Це реєстровий середина 17 сторіччя. Це теж. Ой, такі в нас були латники, Велике князівство Литовське.
А я литовські. Ні, ну це не всі. Це голодьба була в простих в рубищах. А ці дядьки багаті, це рицарі.
А це коли війшли до складу Литовського князівства.
Да, да. Литовські. Да. Ну це тільки рицарі, це дворянство так мало одягнуте.
Ну да, ті так бігали, да?
Звісно, голодьбою. О.
Давньоруські князівства воювали з Візантійською імперією, Хазарським каганатом, степовими кочовиками із західними сусідами Польщею, Угорщиною, Литвою. Також постійно вели міжусобні війни за право володіти Києвом та іншими великими містами. Це князівська. Дружинники Русі, 13 сторіччя.
Щось казали, демонтують дитячий майданчик, вже ніхто тут не бігав. Ну, щось ніхто ще не демонтує. Да? Мабуть, з понеділка почнуть. Знаходиться в аварійному стані. Будуть його демонтувати і робити тут новий майданчик. Всім привіт! Друзі, ви на каналі Liliya Kysylenko. Вітаю вас із Черкас. Дед на работу поехал, да?
Да.
Стой тут, стой. Пошли.
Зачем опять я капоты? Я тут поеду.
А? Поехал дедушка, видишь? Да.
Капот.
Держи, что ты бежишь куда?
Помню.
Провели дідуся на роботу. Дімону захотілося прийти в парк. І тут був тільки що лагерь, пішли дітки. І зараз нема нікого, одні ми. Взяли з собою водичку, по дорозі купили трошки абрикосів. Якісь ананасні жіночка продавала. 70 гривнів. Я вже з'їла 3 штучки, дуже смачні. От водичка тут в этом є фонтанчик такий, можна набирати водичку. Питтєва вода. Ну, але ж діток нема нікого, один оце Дімка біга. Зараз, мабуть, Тарас прийде ще. Жара навіть ось дивлюсь на каштані, листочки покручені від спеки такої. Щось у нас сьогодні дивно якось виключили світло о 8 годині. Хоча за графіком з 10 мало бути. Але виключили з 8, і зараз ми вийшли 11, і нема світла, досі нема. Коли включать, невідомо. Щось чула, там сусід спитав, а хтось сказав, до 2 години не буде. Зранку наварили борщику. А так щось і їсти нічого не хочеться, тільки п'єш, п'єш, то компот, то вода.
Потім прийде, може, з синеньких щось треба приготувати. Ось таке є віяло. І трошки можна себе обдувати. Хоча тут вітерець є. От в хаті спека стоїть, звісно, нічого. Тим паче світла нема і не можна і цей вентилятор включати. А тут трошки дує, ну і віяло теж. А я вирішила спекти млинці та ще й з м'ясом зробити. Так, ну вже начинку зробила, млинці напекла, осталось тільки завернути. Що будемо зараз завертати? Вони, звісно, невеличкі, ну нічого. Зробимо міні. Міні-бікіні. Ось такі. Ну ось так трошки накрутила. Зараз так покладу в морозилку. Як вони примерзнуть трошки, замотаю пищевою пленкою. Ну все. Ось, друзі, млинці. Ой, жара неймовірна. Ну, я зробила. Все, всім смачного, гарного дня. До побачення.